В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Український бізнес продовжує відновлюватися, однак уперше за понад півтора року опитування показало побоювання щодо небезпеки роботи в Україні. На друге місце вийшла нестача кадрів. Тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області, та Едуард Каражия, економіст. Рада вітати вас, вдячна, що ви тут.
Добрый.
Опитування провів Інститут економічних досліджень і політичних консультацій в грудні наприкінці минулого року. Наскільки можемо довіряти дослідженню цієї організації, Едуарде? Це фахова думка.
Вы знаете, я ознакомился с этим, ну, насколько мог, с этим анализом, и, честно кажучи, вот задумался, да, у нас был опрос семьсот пятьдесят предприятий, а в стране миллион двести предприятий и два миллиона ФОПов. То есть фактически опрошенных было где-то ноль целых шестьсот шесть десятых процента. То есть это вообще мизер, это, это ничто. И, скажем так, таким количеством опрошенных сказать, что это ситуация по всей стране, по Украине, очень сложно, потому что бизнес, он имеет сезонный характер, и понятно, кто продает валенки, летом у них будет затишье, и меньше будет каких-то оборотов. И, и наоборот. Поэтому здесь вопрос не сколько такой экономический, он сколько еще такой психологический и политический. Потому что многие, думаю, кто не планирует развиваться, кто, <clears throat> скажем так, сдержанно, скромно себя ведет, может быть, они не сильно верят в ЗСУ и то, что перемога будет, ну, достаточно быстро. Но это моя точка зрения. Хотя, конечно, бизнесу нелегко, бизнесу тяжело. Мы видим, насколько сокращается объем производства, мы видим, насколько потребителей стало в Украине меньше. Вместе с количеством потребителей упало количество финансовых ресурсов, средств, да, что, как главное, наше население может потратить, естественно, у рынки сбыта сильно сократились. И поэтому, опять же, исходя из того, что некоторые предприятия позакрывались, некоторые, многие, да, они тем самым освободили площадь или, скажем, зону действия для тех, кто остался работать. Поэтому, кто сегодня работает и не боится этого, даже пускай не, не с особой там прибылью где-то в ноль, я думаю, он, скажем, будет в более выгодном положении, чем тот бизнес, который сегодня ведет себя достаточно скромно.
Відповідно до опитування, зменшилась частка підприємців, які готові розширювати свою діяльність в наступні два роки. Костянтине, ваша особиста думка, ви готові розширювати бізнеси свої? Що вас стримує або навпаки, що сприяє?
Ми зараз <clears throat> знаходимося в ситуації і там в моменті дуже великої е, незрозумілої, та, по-російськи неопределенності.
Угу.
От. Сформовано це, на жаль, сьогодні не тільки за рахунок війни в Україні, а ще й за рахунок дій влади, уряду в Україні, реально на всіх позиціях, починаючи і уряд, і Офіс президента, і так далі. Це, в першу чергу, додає тільки хаосу. І навіть коли ми зараз, ще неділю тому прогнози, якби задали це питання мені неділю тому, я би відповів, ну да, ну конечно, да, ну ми тут так, ми будемо розширюватись. Але ті події, які йдуть зараз цю останню неділю, і ті не просто розмови, а ті конкретні дії зі сторони правоохоронців, зі сторони уряду, зі сторони влади, вони ще більше е, нам дають цієї невизначеності. І я вже навіть задумуюсь, чи хочу я розширятися. Нема такого вже і ні в мене, ні в моїх колег. Всі знаходяться в режимі очікування. Як сказав мій колега Дмитро Олійник, <coughs> голова Ради Федерації роботодавців України, стриманий оптимізм.
Угу.
Отак. Тому однозначного відповіді не буде. Неможливо приймати рішення зараз, це буде неправильно. Дуже мало моментів, які дозволяють приймати рішення про розширення. Така ситуація. Так, якщо песимістична. Я, я завжди оптиміст, а зараз я песиміст. Песиміст.
Я еще две цифры, можно, добавлю. Вот опять же статистика, цифры, факты, которые есть без опросов. У нас в двадцать третьем году закрылось пять тысяч семьсот предприятий, открылось тридцать две тысячи новых. Это вопрос о том, кто это в прошлом году, в двадцать третьем, да, то есть это не сегодня, не то, что случилось там неделю назад. То есть как бы настроен был работать дальше. ФОПов каждый год в Украине закрывалось где-то по двести шестьдесят тысяч.
Але все більше нових відкривалось.
А в этом году закрылось двести три и открылось двести восемь. То есть каждым годом открывается больше, чем закрывается. Но опять же, люди, которые пытались закрыть предприятие, сразу могут не оппонировать. <laughs> Попробуйте закрыть предприятие в Украине, сделать очень сложно. И поэтому то, что, скажем, такая разница большая, открытых тридцать две тысячи, а закрытых пять тысяч семьсот, это не означает, что остальные там сколько, да, пятьдесят тысяч, семьдесят тысяч просто приостановили свою деятельность, ведут нулевые счета и просто не закрываются, потому что если идти по букве закона и тем путем, кто уже когда-то пытался закрыть, это очень дорого, это очень э, стрессово, это очень сложно сделать в Украине, исходя из той ситуации, как ведет себя налоговая и другие фискальные органы.
Головною проблемою у своїй діяльності бізнес уперше за понад півтора року цього опитування вказав небезпеку своєї роботи. Якщо в листопаді про це казали тридцять вісім відсотків, то п'ятдесят три відсотки вже назвали цю проблему в грудні. Костянтине, в чому є небезпека?
В очевидних речах вони <clears throat> зв'язані з, вони зв'язані з е, загрозами зовнішніми. Це ракетні обстріли, це е, все те, що йде з війною, е, моменти прямої небезпеки, так? Потім небезпека зв'язана <clears throat> вже з роботою, знову ще повертаюсь, з роботою системи державного управління, <clears throat> яка так, да, середини, це вже середини, а далі ми бачимо вже наслідки.
Тобто є певний тиск, так?
Наслідки, які приводять а, до зруш... порушення логістичних е, якихось ланцюжків, до моментів, зв'язаних з фінансовим моментом. Це також небезпека, тому що рано чи пізно мобілізація, мобілізаційний ресурс, та навіть не мобілізація сама по собі, це дуже багато біля цього говорять, а сама спекуляція навколо мобілізації приводить до розбалансування бізнесменів і їх колективу, тому що і це приводить також до наслідків, тим чи тим паче вони мають такі небезпечні синдроми техногенного порядку. Але в першу чергу я відображаю дві позиції. Це війна, пряма е- агресія і дії влади всередині.
Даже тот вопрос, дефицит кадров, о котором вы говорите, тут есть две стороны медали. Первая сторона медали, что многие военнообязанные мужчины просто официально не трудоустраиваются, потому что их руководитель должен поставить их на учет. И, естественно, одна проблема, почему людей нету. Вторая проблема, может быть, ну, очевидно, что значительное количество работников выехало, и сегодня рост цен, инфляция, то есть то, что сама жизнь по себе стала дороже, многие работники, ну, стали просить дороже за свой труд. А здесь уже <clears throat> работодатель не всегда соглашается на, на те условия, которые хочет работник. И поэтому вот этот дефицит кадров, он достаточно объективный, он очевидный. Вот. И я думаю...
І це, це від, від, відзначають усі сфери діяльності, абсолютно.
Так, так, аб- абсолютно везде. И я думаю, что он утрясется. Рынок поставит все на свои места. И надеюсь, что все-таки...
То ви оптиміст, ви, ви оптиміст.
Да, я оптимист.
Я з вами, я з вами, вами, може, послухаю, покиваю, так головою, в другу сторону.
Я только не, не скажу, как это...
Так, не буде так.
Давайте почуємо ще одну думку. До нас долучається Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Борисе, раді, що ви знайшли можливість долучились до ефіру. Здрастуйте.
Так, так, добрий день.
Борисе, чи плануєте ви розширяти свої бізнеси? Які фактори цьому сприяють або навпаки вас тормозять, гальмують?
Ну, розширяти зараз, ну, ну зараз, напевно, ну, не самий а, такий а, ліпший а, час для того, щоб розвивати бізнес, але, ну, все рівно вже по інерції, ну, ми всі це робимо, ну, тобто, ну, це не завдяки, а вопреки тому, що відбувається зараз в нашій державі.
Ми тут опитування Інституту економічних досліджень і політичних консультацій обговорюємо. Так от тут найперші проблеми, які вказують бізнесмени, це якраз небезпека і нестача кадрів. Наскільки ви відчуваєте це на собі?
Ну, нестача кадрів – це е, один із головних. Ну, в Одесі е, це, ну, не так е, чутно, да, от, саме небезпека. А нестача кадрів – то так. От, наприклад, е, хочу казати, що от, е, е, був один случай такий, от, е, ну, нещодавно. Е, член нашої організації, так, е, він взяв, в нього С Т О, він взяв до себе е, машину «Мерседес», і е, його робітники розібрали її, е, для, ну, в нього там двигун е, потрібно було робити капремонт. От вони його розібрали і пішли в, в столову на обід. От. І їх всіх а, забрали в військкомат, і е, хазяїн оцей С Т О, ну, не знає, що робити. Тобто він е, ну, шукає своїх робітників, вони на е, телефони не відповідають, нічого, ну, тобто, ну, взагалі ну, не можна до них ніяк звернутися. І він почав от цю автівку вже, ну, тобто, ремонтувати через дві неділі, да, от через два тижні, коли він, ну, тобто, знайшов персонал, і це було, ну, теж, ну, не, нелегко. Тобто, так, є нестача персоналу, вона сильно вона відчувається, так, так і є. І це теж відчувається на покупної спроможності, тому що коли людей менше, так, от в місті, в країні, то, звісно, то ті, хто будуть купляти от твою продукцію, то їх, звісно, менше, то стосовно і оборот, і прибуток твій буде менше.
Яких саме фахівців не вистачає?
Та всіх. Ну, тобто, всіх, ну, ну, в мене, в мене, в мене, ну, ви знаєте, що я займаюся, от, в мене кав'ярні, то в мене не вистачає, ну, барист, то, ну, ми їх шукаємо, ми їх там беремо без досвіду, навчаємо для того, щоб, ну, вибудовувати свій персонал, ну, тобто якось там перевантажуємо тих, хто є. Вони працюють більше, чим потрібно, ну, якось виходимо з ситуації.
Ще щодо опитування, малий та мікробізнес називає основними перешкодами в роботі зростання цін на сировину, матеріали, товари та дефіцит. Як змінилися ціни на матеріали стосовно ваших кейсів, ваших бізнесів?
Ну, все зростає, ціни зростають, долар йде, ну, зараз він так більш-менш тримається, але все рівно так, от ціна зростає, там зараз підійма, підняли податки, підняли акциз на паливо, відновили, верніше. То це все впливає на ціну, на собівартість, то, звісно, що, ну, це тягне за собою, ну, загальне підняття цін. І я вам скажу, що це, ну, це тільки початок. Взагалі, коли, ну, це така, знаєте, це вже статистика, що країна, в якій йде війна, то там завжди податки, на жаль, це відбувається так, що, ну, там податки підіймаються. Немає такої жодної країни, де була війна, а податки протягом війни вони не піднімалися. На жаль, це так. Тобто це тільки початок.
Борисе, я вам дякую за коментарі, дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Борис Емельдеш був з нами на прямому зв'язку. Громадський рух українських підприємців «Маніфест сорок два» оголосив про запобіжний страйк проти тиску силовиків на бізнес. Якщо, цитую, свавілля тилових силовиків щодо бізнесу не припиниться, то вже з першого лютого підприємства почнуть частково зупиняти свою роботу в знак протесту. Костянтине, ви долучилися. Чому?
Так, я один з підписантів Маніфесту сорок два свого часу о, і являюсь учасником цих, цих, цих всіх дій. Так. Чому? Ну, тому що в мене позиція така громадська, тому що я бізнесмен, тому що мені не байдуже те, що твориться в країні, тому що я не є чийсь раб і чи чийсь васал А людина вільна і розуміє, що в вільній країні мають бути і зрозумілі чесні відносини з владою в першу чергу, а їх нема. Тому я в цій системі і фактично і підтримую, і де-факто, і де-юре. Так це.
А що пропонується? Часткова зупинка роботи на годину, так здається?
Ну, розумієте, це зараз, по-перше, це актуальність на сьогоднішній момент знялась в зв'язку з вчорашнім указом ер ен бе о, да, і е, позицією президента.
Зараз ми послухаємо.
Е, ці консультації, зустрічі в відкритому і закритому форматі, які проходили два дні, е, тому що перші два дні після е, гучних арестів е, та була там тиша, а потім всі почали метушитися е, зі сторони влади. Прийшли зустрічі за участю міністра інфра... Мінцифри Федоріва, міністра економіки, голови Верховної Ради і ще кілька клерків з Офісу президента. Не було нікого з Офісу президентів. Потім, але потім це пішло до президента, тому що те, що було сказано моїми колегами, а я це знаю від них отак от розмовляємо, це дві години люті. Вони кажуть, ми просто там їх вкрили, там все, все, що робиться, тому що так не можна. Ми зараз бачимо наслідки, ми бачимо вже зараз указ, все, який можна трактувати по, по-різному. Тому сама е, <clears throat> актуальність страйку, який заявлений, він е, зараз спав. Але по факту це така, да, міра, яку використовують е, в всьому світі, яка е, така попереджувальна. В країні, яка воює, робити справжній страйк, зупиняти підприємства, ну, всі розумні люди цього не хочуть і не будуть робити. Але зробити в цю сторону там натяк прямий, да, будуть, тим паче, що в Україні це не заборонено. Але є ж якісь етичні норми. Тому це така форма в один час. Так це працює.
У вечірньому зверненні Володимир Зеленський заявив про створення Ради з підтрим... з підтримки підприємництва і інші зміни щодо бізнесу. Давайте почуємо.
Сьогодні є рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо економічної безпеки та економічної стабільності саме зараз, у час воєнного стану. Чітко визначені кроки, які допоможуть і українським підприємцям, і державним інституціям вирішити увесь той комплекс проблем, про який багато говорилося цими тижнями. Як і домовились урядовці з представниками бізнесу, буде сформовано Раду з підтримки підприємництва, і до її складу увійдуть представники саме бізнесу. Це відомі імена, відомі очільники українських компаній. Бізнес, який працює заради мільйонів людей. Технологічний бізнес, фінанси, послуги та інші галузі. Різні галузі, що були різні погляди. Але одне завдання – зміцнення нашої економіки, нашого суспільства. Окрім цього, абсолютна чіткість щодо правоохоронних органів. Уряд представить зміни до закону Про Бюро економічної безпеки та деяких інших законів, щоб максимально обмежити потенціал будь-якого можливого тиску на білий легальний бізнес. Визначено на рівні ер ен бе о і термін три місяці фактичного мораторію на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємництва. Також має бути проведений аудит системи моніторингу ризиків податкових накладних. Треба зняти всю проблематику із податковими накладними. І багато іншого. Все детально є в указі. Держава свою частину морального договору з бізнесом виконає. Важливо, щоб і кожен з підприємців в Україні виконав свою частину домовленостей. Бізнес сплачує податки, працює легально, в білу, поважає працівників, працівниць і точно не працює з Росією.
Отже, створення Ради з підтримки підприємництва, мораторій на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємства, і аудит системи моніторингу ризиків податкових накладних. Про що це, чому це потрібно зараз?
Вы знаете, вообще это хорошо, что оно появилось, и что такая быстрая реакция <clears throat> на те действия, которые силовые органы фискальные проводят с бизнесом. Вот, но вообще этого быть не должно было, потому что не должно было государство себя так вести и вмешиваться в конкретный бизнес, в конкретные... Ну, тут мы видим, что происходит, аресты и все остальное. И вот то, что Константин сказал, для меня это новость, что, что вот эта встреча, вот эти все такие, <laughs> скажем так, защитные функции абсолютно правильные, их абсолютно поддерживаю, абсолютно с ними согласен. Вот. Но, дай, слава богу, что такая реакция есть. Вот те, тот мораторий три месяца, который будет проходить, так понимаю, что тот, та рада, тот совет, который собирается, это фактически защита бизнеса от силовых структур, которые ведут себя не очень корректно. И особенно это обидно, когда идет во время войны, когда действительно сто процентов населения Украины ограничено, не только бизнес, а и, и потребители полностью. Поэтому в данном случае очень важно, что реакция была оперативная, и то, что мы услышали, если действительно будет осуществлено, то, я думаю, ну, всем станет легче.
Щодо опитування є такий момент, як бізнес сприймає державу. двадцять п'ять відсотків опитаних не змогли відповісти на питання, тридцять три відсотки бачать у державі регулятора, тридцять один відсоток – перешкоду, сім відсотків називають державу партнером, два відсотки – ворогом, один відсоток – другом. Яка ваша думка?
Яка думка в чому? Хто така для мене держава?
Як ви сприймаєте державу? Так.
Як для мене держава?
Як бізнесмен, так.
Як бізнесмен, як приймаю державу? Я державу зараз сприймаю а, як не, а, не, оптиміз... не функціональну, але важливий механізм, який нефункціонально працює. Розумієте? Тобто, ми без держави не можемо. Тобто, вся держава, сама сущність держави, Це сущність обороняти країну, давати можливості для розвитку, створювати умови для життя та розвитку людини. Бізнес – це одна із складових цього світу, бізнес, сама схема, спільнота. І ми не можемо, ми ж не окремо від людей живемо, там люди, бізнесмени і держава. Але держава сьогодні не функціональна в цих відносинах, ці останні події нам показують. Тому так, я і хай хоч без них неможливо. І ще не одна країна у світі без участі держави і відкритих відносин ще нема таких країн. Більш того, я вам скажу, ну, основна моделька, яка зараз є, зараз порушений договір, договір між бізнесом, його нема, між бізнесом та державою, який в ті часи за всю нашу незалежність сформувався до якогось періоду, до, особливо це було видно в часи, в часи злочинної влади, як зараз кажуть там, ми бізнес не трогаємо, а ви нам не мішайте вкрасти. Ця модель до недавнього часу, до війни, вона в країні була. І це правда. Бізнесмени, особливо ми говоримо про великий бізнес, ми говоримо про серйозний бізнес, так чи інакше, вибудовували відносини, де взагалі негласний договір, притом на всіх рівнях, і на правоохоронних, і на верхніх, і там все, яка звучала так. Давайте так, ми дійдемо такі баланси, при яких ви будете платити два відсотки в бюджет податків, індикативно, завжди, щоб ви платили, щоб вас не трогали. Ми вам не будемо мішати, ви будете працювати в умовних правилах, а ви нам не, не мішайте відбудовувати схеми зі сторони бізнесу. Не ставайте, не, не робіть майдани і все інше. На сьогодні і війна, і всі події, і е, узурпація влади, правоохоронної влади в одних руках, яка сьогодні проходить, яка дає можливість, йшла від балансу сил, коли Нацпол, Національна поліція могла працювати проти ес бе у, ес бе у проти, проти ем че ес для того, щоб там чи інших структур, для того, щоб спокійно можна було б не створювати е, тиск на підприємців, все-таки можна було до когось звернутися. Сьогодні цього нема. Сьогодні бізнесмени вимушені створювати, чи разу там говорити про створення ще знову тридцять п'ятої ради. Це ж не перша рада, це тридцять п'ята рада. Я, я вже в трьох рядах особ... я особисто в трьох радах приймаю участь. На обласному рівні, на всеукраїнському і так далі. Це ще буде ще одна рада. І ми зараз там маємо правильну позицію, треба це все оцифровувати, все буде. Я не сумніваюся, що на рівні Мінцифри це буде реєстр, все. Але це все ж, правильно каже мій колега, це все на рівні, ну, це ж ми доганяємо поїзд. Нема сьогодні е, домов... договіру, не домовленості, договіру між бізнесом і державою, урядом, в першу чергу, ми про можновладців, що потрібно робити разом для того, щоб вся ця країна була. Якщо ми цього не будемо робити, в кінці кінців ми програємо війну, це ж правда. От. А це все переходить до позиції, я закінчу зараз, це доходить до позиції, що у нас взагалі є проблема з суспільним договором між державою і українцями як таковим. І ми бачимо це на прикладі від'їжджаючих людей, Які не хочуть вертатися, людей, які не хочуть працювати, ховаються, людей, які втікають через, припливають через річку, які не хочуть йти воювати е- і далі, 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 далі. Корупція і так далі. Це все сьогодні ми приходимо до пікових речей. Якщо ми їх не вирішимо, то ми знищимо саму державність не руками росіян, а соп, а со, оцими руками. Оце це, це страшно, це страшно.
Власне.
Ось така система, тому я це так бачу. Це моя позиція.
Наостанок, частка підприємств, які наростили виробництво, збільшилась, і навпаки, частка тих, хто його скоротив, зменшилась. Про що це свідчить?
Это то, о чем я говорил, что часть предприятий закрылась, ниша открылась для остальных. И кто остался, скажем, если вместо трех кафе осталось одно, понятно, что у этого кафе посетителей стало там на пять процентов больше.
Сто процентів.
На пять процентов стало больше. Если парикмахерская закрылась, в соседних парикмахерских, парикмахерских клиентов стало больше. Поэтому здесь обычная математика, арифметика, здесь все это.
Тимчасово, тим паче. Вона тимчасова.
Да, да. Но если, конечно, все вернутся и...
Це ж не системний розвиток, це ж моменти оптимізації. Це ж страшна штука.
Да.
Одні закрились, інші відкрились.
Оптимізація приведе до того. Да, і, а потім, а потім, а потім закрилося це, і на його місце ніхто не з'явився.
Через рік все змінилось.
А потім ми пішли. Це, це оптимізація, на жаль, це не системний розвиток, і ми це бачимо, е, бачимо просто по де-факту, по, по ринку. Бачимо, як це все робиться.
А потом, может, когда те же самые парикмахерские кафешки откроются, а посетителей не будет. И тогда закроются все три одновременно. Ну, я условно говорю.
Ну, це печально, коли кафешки, а коли це завод, а коли це е, фабрика, коли це е,
Да. Да, любой цех, да.
Велике підприємство.
переробне, переробне там підприємство, а коли це ми говоримо про те, що дає е, місце, а давай, давайте ще додамо туди, якщо туди прилетіла ракета і воно все розбомбило, все. Де-факто в мене є зараз колеги мої е, в, на, ті, ну, там, на, на стороні нашій, там, де там бомблять. У них все розбомбило підприємство і де-факто триста-п'ятсот чоловік без роботи, і інвестиції двадцять-тридцять мільйонів, яких нема, треба вкласти. І це приводить ще більше, це починає такий лавинообразний момент бути. Тобто, і це ми бачимо сьогодні ще якісь такі моменти оптимізаційні, але системні речі зовсім інші, вони глибші.
Дякую вам за розмову, дякую за ефір. Костянтин Журавель, Едуард Каражия були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.